Вірні телеглядачі, радіослухачі, від імені всіх священнослужителів, працівників нашого собору, від імені всіх вас ми хочемо сьогодні щиро подякувати нашому дорогому, всечеснішому ставрофорному протоієрею отцю Ігору Дармограю за його ревне священиче служіння у нашій архікатедральній парафії протягом восьми років його життя. Отець Ігор в нашій парафії здійснював багаторанне служіння. Починаючи його, він більше року служив як архідіакон при владиці Теодору. Отець Ігор служив капеланом товариства студентів-католиків «Обнова». Він був відповідальний за увесь процес передшлюбних приготувань подружніх пар при нашій архікатедральній спільноті. Будучи архієпархіальним еклезіархом, отець Ігор відповідав за літургійний устрій нашої парафії і всіх великих богослужінь при всіх дійствах, які відбувалися в Зарваниці і на території нашої архієпархії. Отець Ігор був директором музею крипти архікатедрального собору. Отець Ігор керував двома важливими проектами для внутрішньо переміщених осіб від організації ЮНІСЕФ та проектом «Невидимі рани війни» нашої парафії. Отець брав співучасть у різних парафіальних та архієпархіальних пасторальних проектах, молодіжних ініціативах. Крім